Здається, мій Амур стріляє в мене звичайними стрілами, а не любовними. То спина кольне, то коліно стріляє. От засранець! Мій дід мав радіо і зробив дев'ять дітей. Мій тато мав телевізор і зробив троє дітей. А в мене є інтернет. І здається, на цьому мій рід скінчився. Маленька дівчинка запитує у дідуся: «Діду, а що це за ягідки?» Ну, це чорна смородина. А чому вона червона? Е, бо зелена. А? Скажіть, будь ласка, а хто вас підстригав? Ха-ха, майстер. Та я бачу, що майстер. А за професією він хто? Батько вчить сина рахувати. Посадив навпроти себе і наказав уважно слухати. Тоненько бекнув раз, потім бекнув нормально, а потім басом. Бе! Так, синку, скільки тут баранів бекало? Ха-ха, один. Ой, у мене алергія у вигляді нежиті. Лікар прописав новітній препарат. Побічні ефекти. Е, сонливість, біль в очах, шум в ушах, нервозність, безсоння, судоми, е, сухість у роті, блювання, депресія, е, гастрит, діарея, запор, головний біль, носова кровотеча. <coughs> Сиджу і думаю, може, чорт із ним, із нежиттю. Весілля, збирають молоду, мати плаче, а батько її втішає. Ой, слухай, то не вийти, нехай тепер свати ревуть. Літня людина на прийомі у лікаря. Доктор, останнім часом у мене нічого не болить. Ой, погано, у вашому віці завжди щось має боліти. Ой, доктор, що ж мені робити? Ну так, випийте горілки, покуріть сигарету і в кінці кінців з'їжте щонебудь солоне або жирне. І, можливо, все повернеться у нормальний стан. Усі люди пристібають ремень безпеки із думкою: раптом аварія. І тільки українці із думкою: та ну ти, а якщо поліція?